Вітаю, Дмитро.
Вітаю, Микола.
Розкажи, де ми знаходимося і що тут, власне, має відбуватися, і трошки хотілося б пояснити людям такий певний історичний екскурс.
Ми знаходимося в даний час в селі Олешів Тлумацької об'єднаної громади. Поряд з нами залишки старої колії Галицької трансверсальної залізниці і така невеличка споруда, залізничний полустанок.
Ти маєш на увазі залишки споруди.
Так, так, де перебували залізничники, де тримали свій реманент, і навіть в свій час там була піч для обігрівання, люди могли і заночувати. Ось. Власне кажучи, це приміщення збереглося чудом, тому що під час Другої світової війни було обстріляне. До сьогодні можемо побачити вибухи там і ручної гранати, і е, стіни пробиті, е, я так думаю, кулеметними кулями, поту-, більш потужнішими. Але все одно, бачите, дах і стіни стоїть, і з часом ми плануємо, ми вже звертались до влади, так на словах будемо писати відповідні звернення, щоб е, дану споруду законсервувати, а можливо навіть зробити, щоб тут якась була така, знаєте, пункт підтримки бігунів, е, пункт підтримки людей, які подорожують велосипедами, чи просто е, певний громадський простір.
Колія, наскільки мені зрозуміло, йшла по цьому насипу, так?
Так, от, звичайно, бачите, ось напрямок це з Франківська, Станіслава і туди в ту сторону до Тернополя.
Її згодом розібрали. Взагалі, коли цю залізницю збудували, хто її будував?
Ця залізниця збудована при кінці, при кінці дев'ятнадцятого століття. Одним з її таких архітекторів, натхненників був польський інженер Юліус Лот, який на замовлення Міністерства транспорту Австро-Угорщини, в той час таке існувало, почав розробку цієї залізниці. Цю залізницю в свій час дуже сильно лобіював австро-угорський генералітет. Вони вважали, що війна з Російською імперією буде неминучою. І вже у тисяча дев'ятсот п'ятому році, наприклад, в Нижневі, в Галичі, в Миколаєві постають такі бетонні дзоти, де мала бути Друга лінія оборони. Перша – це на кордоні Австро-Угорської імперії на річці Збруч, друга мала бути тут, і третя, звичайно, що в Карпатах. Тобто вони вважали, що якщо буде функціонувати ця залізниця, можна буде перекидати війська значно швидше. І також австрійці вважали, що залізниця пожвавить економічне життя краю, що було дійсно виправданим, тому що в кожному селі, наприклад, була невеличка вапнярка, деревообробний завод, вирощували багато коней в той час. Навіть я вам скажу такий випадок, що місцеві євреї займались промислом риби, вони наймали українців, які ловили рибу в Дністрі, Тлумачику. Існував спеціальний, спеціальний такий вагон-цистерна, де компресором подавалось повітря і туди поміщали живу рибу і таким чином її транспортували в більш віддалені містечка. В той час залізниця мала стратегічне значення, і я можу провести аналогію, що вона має стратегічне значення і сьогодні, адже залізниця – це, це і зброя, і зерно, і, і паливо, мастильні матеріали, і переміщення особового складу, і це є розвиток економіки.
Логістика.
І дуже важливо, щоб в свій час влада має звернути увагу на те, щоб розвивати гілку залізниць, і ця частина Галицької трансверсальної залізниці, яка сьогодні не функціонує, з Хриплина до Бучача буде відновлена.
Хто будував цю залізницю?
Цю залізницю дуже цікаво будували різні люди різних національностей. Простими робітниками виступали українці, які були підрядниками. Уряд їх міг наймати на поденну, на поденну оплату.
Уряд Австрії.
Так, тому що існувало так, так, ну, така, таке управління, як дирекція залізниці. Дирекція залізниць. І що, що дуже цікаво, цю залізницю будували не зі сторони Станіслава до Тернополя, а навпаки, вона йшла через Чортків, йшла далі, далі, все ближче.
Через Нижнів, через Хриплин і до Станіслава.
Так, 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 так. А
І вона з'єднувалась також із Краківською залізницею. Вона йшла аж до, аж до Кракова.
вона йшла далі, далі її шлях пролягав до Калуша, до Самбора, і тоді далі вона переходила вже у Словаччину, точніше, перепрошую, в Польщу, йшла територією Польщі і закінчувалась у Словаччині, в словацькому місті Чадець. От, можна сказати, що дві крайні точки – це є наше, наше містечко Гусятин на кінці Австро-Угорської імперії, так, це самий такий східний кордон, і саме західна точка – це словацьке місто Чадець. Тому, власне кажучи, самі австрійці назвали її Остбан, шлях, шлях на схід.
Чому зараз пробіг називається слідами трансверсальної залізниці? Тобто, ти кажеш Остбан, а звідки назва трансверсальна?
Так. Ну, цікаве слово трансверсальна. Ми спілкувалися з філологами, читали різні статті. Дуже цікаво є пояснення, яке давав Олександр Пелікан, у свій час це начальник Тисменицької станції, означало залізниця, яка проходить посередині. Тобто Галицька трансверсальна залізниця, вона, можна сказати, перетинала як, як екватор Австро-Угорську імперію.
То йдемо тоді, може, подивимось.
В свій час е, дирекція залізниць австрійська залучала італійських інженерів, які мали великий досвід побудови залізниці в важкодоступних регіонах. Це в тому числі е, вони працювали і в Карпатах над різними тунелями і мостиками, і також вони працювали тут у нас над побудовою Галицької трансверсальної залізниці. Адже тут є специфічні пагорби, перепади висоти двісті метрів. І е, італійські інженери допомагали, допомагали е, придумувати різноманітні рішення.
Підрядниками були галичани, так? Я так розумію, мешканці навколишніх населених пунктів, сіл, сіл і містечок.
Так, звичайно, навколишніх сіл. Дуже е, батько і син Пелікани згадують, як е, будувалась залізниця. Є така невеличка книжечка, спогади цих залізничників про те, що двоє, наприклад, робітників на залізниці, русинів. Один брав е, звичайну дерев'яну тачку з металевим колесом, е, тягнув її по насипу, а інший мав спеціальний, як вони казали, коштур, дерев'яний гак. Він тягнув за це колесо або впрягався в спеціальну шлею, яка застосовувалась в гужовому транспорті. Одна людина тягнула, інша підштовхувала, і таким чином е, вони робили цей насип. Тобто поряд з тим, що застосовували і тварин, гужову силу, але дуже було багато ручної, ручної роботи. В основу насипу клали великі, великі каменюки, потім звозили різноманітний ґрунт і зверху старались е, це все просипано шутром, гравієм з Дністра.
Це прекрасна е, траса для пробігу, для спортсменів, е, які будуть долати цю дистанцію двадцять першого травня. Є частина траси, де люди, от цю частину люди використовують, вона сьогодні є сільською дорогою, а є частини цієї залізниці, де, як кажуть, не ступає нога людини. Там ступає нога організатора пробігу чи нашого волонтера, тому що ми завжди косимо і приводимо її до порядку, до порядку перед нашим пробігом.
Ну, але є ще такі участки, де шпали залишились
Абсолютно ні, тому що зразу після війни всі, після Другої світової війни, після сорок четвертого року, сорок п'ятий, сорок шостий, селяни навколишні розтягнули металеві рельси, які використовували як в будівництві, в інших, для іншого призначення, а шпали пішли, як кажуть, як паливний матеріал.
після Другої світової.
Є декілька залишків бетонів водостічних на початку дистанції шістнадцять кілометрів, неподалік станції, колишньої станції Палагичі Тлумач, а також збереглися рештки, е, рештки таких спеціальних опорних слупів, так, де йшов телеграф. Він завжди йшов з цієї правої сторони, якщо дивитись до Франківська, що з цієї правої. І залишки телеграфних стовпів ще де-не-де зустрічаються.
Цього року, в дві тисячі двадцять третьому році, має, дасть Бог, відбутися вже п'ятий пробіг за твоєї ініціативи, твоєї громадської організації слідами трансверсальної залізниці. Розкажи, чому цей пробіг буде присвячений, яка мета взагалі цього заходу?
Основною метою цього пробігу п'ятого ювілейного є зібрати кошти на дрон для е, прикарпатських бійців тероборони. Ось це у нас е, номер один. Поряд з тим е, залишаються актуальними цілі, які ми собі ставимо. Це актуалізація відновлення залізничного сполучення між Франківськом і Тернополем, залучення великого числа бігунів, щоб вони приїхали до нас на Прикарпаття, подивилися, що і в нас гарна природа, розвиток бігової культури. Також хочемо передати таку естафету підростаючим поколінням, тому у нас завжди виступають діти, для того, щоб в майбутньому вони стали на наше місце і продовжували наш пробіг.
Ну, шкода, що в нас на рівні держави такі речі не, не робляться. Я маю на увазі, не відновлюється все так забито, зруйновано, але треба це змінювати.
Ну, це забуті, забуті, забиті речі. Бачите,
Це була така, як станція маленька, так?
малесенька станція, будь ласка, тут був димохід. Ось.
І видно сліди від боїв.
Так, звичайно, бо...
Це ж не, це, це ж ніхто не довбав ломом, правильно?
Ні, це щось тут розірвалося. Ви подивіться, які, які пробоїни. Бачите, які, які пробоїни, які були пробоїни. Вважайте, там шершень.
Як?
Це приблизно в тисяча дев'ятсот п'ятому році споруджено.
Що це? Так.
Я знаю, що ти також військовослужбовець, е, брав участь е, у роботі на одному з напрямків на сході нашої країни.
Бачите, тут вікно за.
Що можеш сказати взагалі, чи легко так, я знаю, що ти повернувся не зовсім давно, чи легко адаптуватися і так перейти до громадської діяльності?
Ну, пере... Е, я скажу, що е, звільнився я ще в жовтні минулого року по сімейних обставинах. І, звичайно, що не так легко адаптуватись у мирному житті, е, тому що в армії я знайшов дуже багато хороших друзів, товаришів, побратимів. Е, нас доля розкинула по різних місцях, е, але одне я засвоїв точно, що щоб наша країна ставала сильнішою, для цього треба щось робити, принаймні, працювати, кожен на своєму місці. Ми мусимо ставати сильними, міцними, набагато міцнішими, чим ми були до війни. І в нас є для цього всі, всі передумови. Наскільки я побачив люди в Запорізькій області, спілкувався і в Гуляйполі, і в навколишніх, можна сказати, що поділ на захід і схід, який раніше був, він зник. Є українці і є неукраїнці, тобто вороже настроєний елемент, який себе приховує. Але щоб десь хтось був більшим патріотом або меншим, я би сказав, що зараз на сході нашої країни не менше патріотів, чим на заході. Нема вже.
Ментальність поступово змінюється, оця гомо совєтікус.
Так, я думаю, наша така національна свідомість давно вже прийшла не тільки в Дніпро, вона прийшла вже і в Запоріжжя, вона прийшла в Херсон, вона прийшла у Харків, це все Україна. Також я побачив, що надзвичайно велике значення має фізична підготовка. От я мав щастя служити з такими хлопцями, зокрема, на жаль, дехто з них загинув, які вчили мене і рукопашному бою, специфічному, і я бігав з ними, коли була така можливість і було безпечно. Навіть в важких умовах під загрозою обстрілів ми все одно мали якийсь, знайшли якийсь кусок металу, і ми могли займатися спортом. І я зрозумів, що з такою армією наша країна непереможна.
Дай Боже.
У нас, у нас така була мрія, що ми не просто будемо бігати навколо свого села, бо я уродженець Нижнева, а з часом ми зможемо з Івано-Франківська подорожувати в Дністерський каньйон до Нижнева. І, власне кажучи, шлях цієї залізниці, він просто ідеально підходить з Івано-Франківська тридцять чотири кілометри. Якщо на велосипеді, це не є складно, є доступно, просто деякі місця треба дещо відновити. І якщо ми віримо, цю залізницю відновлять, то все одно ми прокладемо поряд з нею інший маршрут. двадцять першого травня в неділю відбудеться п'ятий ювілейний пробіг. Хочеться при нагоді запросити усіх зацікавлених людей взяти участь в пробізі, вибрати для себе дистанцію дев'ять кілометрів, шістнадцять чи тридцять чотири кілометри. Дітки в нас будуть бігти п'ятсот метрів десять-п'ятнадцять років, а також можна буде у статусі глядача, вболівальника приїхати в Нижнів на першу годину дня для того, щоб підтримати наших бігунів, наших учасників. Також запланована така мистецька програма. Ми будемо читати вірші Романа Вірастюка, нашого партнера, якого, на жаль, немає з нами, який в свій час розпочинав з нами у дві тисячі дев'ятнадцятому році перший, перший наш пробіг.
І ще буде якась гастрономічна програма, чи цього року не буде?
Буде, звичайно, ми завжди думаємо за людей, знаємо, що їх треба підтримати, оскільки люди до нас при-, прибудуть зі всієї України, зі всіх областей, то ми також хочемо їх трошки гастрономічно здивувати.
На якому сайті можна зареєструвати ще раз?
На сайті всі пробіги є вичерпна інформація про наш забіг. А також, який називається «Пробіг слідами Галицької трансверсальної залізниці Остбан».
Який називається? Дякую, успіхів!
Спасибі вам і дякую журналістам Версій Миколі та Тетяні за постійну багаторічну підтримку нашого пробігу. Разом ми зможемо дуже багато.